Бонжур! Всіх вітаю на своєму каналі. Давайте з вами трішки поспілкуємось. У мене було декілька запитань, хочу дати вам відповідь. Перше запитання. <clears throat> Скільки треба брати грошей з собою? Ну, дивіться, я вам не можу дати конкретну відповідь, скільки вам потрібно коштів. Все залежить від ваших потреб і вашого фінансового становища. В залежності від того, скільки ви привикли тратити. Якщо ви можете жити економно, то це плюс. Якщо ви привикли жити на широку ногу і ваше фінансове становище дозволяє вам більш тратити кошти, ну, це ж залежить від людини. Далі. Скільки коштував мені переїзд? Переїзд мені коштував, дивіться, я вибрала перевізника ка ел ер, по-моєму. Заходите в інтернет, вибираєте, дивитесь перевізники і вибираєте той, який у вас влаштовує по фінансах. Є автобуси більш дорогі, є більш дешеві. У мене було сидя і полульожа. Мій квиток обійшовся шість п'ятсот. шість п'ятсот виходить. В залежності, скільки я тут потратила коштів. Дивіться, після того, як я потрапила е, в Аріанну, е, я небагато їх витрачала, тому що нас е, годували там. І харчування мені обійшлося, можна сказати, якщо ви не хочете пиндиків, миндиків, е, солодощів і етакого щось спробувати, чого ви не куштували в Україні, то ходите по магазинам, дивитесь і вибираєте, що вас може зацікавити. А так, в принципі, якщо ви попадете в Аріанну тимчасовий прихисток, то там <clears throat> трьохразове харчування і два рази у вас чай, кава, напої вам дають. Воду ви також можете пити. Далі дам дільний совет. Ви кажете, що дільний совет. Якщо ви сюди приїдете, у вас буде період, сонце світить в очі, адаптації. І е, у кожної людини організм реагує по-різному. У мене не було соплей, у мене, ні, у мене було якось горло трохи побалювало і було заложеність носа. Но це, оказується, не простуда була, а якось у мене організм отреагував трошки не так. Е, алергія.
Хто склонний к алергії, беріть з собою едем, цитрамон. Ну, що ви пили там, те ви п'єте і тут, виходить. Оце отак виходить. По лікам. Поки документи не зроблені і у вас немає страховки, беріть з собою ліки, ті, тими, якими ви користуєтесь, не набирайте всю аптеку, тому що антибіотики провозити не можна. Ну, це на свій страх і, і риск. Я вам кажу, я цього не брала, я брала от температури, німісіл, там панкреатин, алахол. Ну, я вам скажу, я нічого цього тут не приймала. Я випила всього лиш е, дві таблетки цитрамона, і в мене якось організм адаптувався, і стало все в нормі. Е, ще вам дам дуже корисну інформацію по поводу води. Тут сама чиста вода. Ну, чомусь е, всі е, жителі, які тут живуть, вони її купують. Е, вода, м'яка бутилка, це не газована. Якщо тверда бутилка, це газована. Вон, це цінова політика тридцять вісім, п'ятдесят дев'ять, тридцять два центи за два літра води. В залежності від того, в якому ви магазині це все покупали. Ой, блін, сонце. Сонце світе в моє віконце. Оце отак. Далі. Ну, світе то світе, що ж я пороблю? Нічого не пороблю, бо вже так іду. Е, по поводу хейтерів. Що я вам можу сказати? Давайте підемо трошки так, так легше буде. Е, не так отсвічує. Е, дивіться, якщо вам не подобається мій контент або те, що я розповідаю, ну, давайте зробимо висновки. Навіщо ви мені пишете? Е, ви пишете, щоб написати, що вам не подобається? Ілі ви пишете, ілі, е, з тим, що у вас давить якась жаба. Ну, я не можу цього зрозуміти, ну ніяк аж. Не подобається, не дивіться. Кому подобається, пишіть е, на е, адекватні коментарі, я завжди даю е, відповіді. Е, на коментарі хейтерів я не бачу смисла щось відповідати. Оце отак. Кого буде все, що цікавить, розкажу, но запомніть іще, у кожного свій шлях індивідуальний. Е, якщо ви хитрите, дурите, говорите неправду, е, то повірте мені, там, де дають тимчасовий захист, працюють дуже кваліфіковані е, робітники. Вони читають і все бачать.
Були случаї, що були відмови. Це я бачила, це було тоді, коли я, ну, сама оформлювала собі тимчасовий захист. <clears throat> По поводу доказів. Докази дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий рік. Якщо у вас паспорт ніде не пробивався, і він у вас старий, не нового образця, а зроблений там, от як у мене в дві тисячі вісімнадцятому році, і він на десять років. Вони цікнули, і до мене питань зовсім не було ніяких. Якщо паспорт новий, питання будуть. Ну, це в моєму випадку було. Якщо ви хочете взяти докази, докази виписки з банків, це дуже хороший доказ цього всього. <clears throat> Виписка з банки. Ну, от ви пішли, наприклад, в магазин, потратили кошти. Якщо є у вас трудова і ви на даний момент в цей час працювали, то візьміть з собою трудову. Обязательно візьміть з собою дипломи. Це якщо людина вже взросла. Якщо ви возите дитину або їдете несовершеннолітньою дитиною, у вас взагалі не було паспорта і ви тільки його зробили, то також і для батьків це все потрібно. А для дітей табель. Табель, що вчився в школі. Довідка від лікаря, головне, щоб з печаттю. Фотографії і все інше, це, виходить, якщо немає доказів і немає печаті, воно не проходить. Говорю вам зразу. Ну, це, в принципі, такі невеличкі питання. Далі. <laughs> Хвилююся трішки, так розповідаю, не жуючи. Е, ну, будуть і дегустації, будуть і розпаковки. Я знаю, що деяким людям це воно заходить і дивляться, і пишуть, і цікаво, і по продуктам. Тут натуральні продукти, і за ціною, ну, за е, якістю тут дуже великий контроль. Я вам скажу точно. Е, просрочки в магазині не купите. По поводу ще масла. Масло буває солене, не солене. Е, я не попала, але у мене знайома попала. Це я вам покажу і розкажу, як вибирати масло. Ну, ви так скажете, Google переводчик е, в помощь. Ну, ви іноді приходите і просто, знаєте, як розтірялися. Оцей процес адаптації, щось новеньке. Ну, як би вам сказати, тяжко. І буває, щоб не робили помилок. Дивіться і слухайте мої відео уважно, головне, підписуйтесь на мій канал. І ви, знаєте, як вспомните десь, десь, десь у вас в думках ви подивилися, <clears throat> наприклад, і у вас воно десь одложилося, те, що я говорила. І ви не будете робити таких помилок. Я багато слухала, багато дивилась блогерів. І я вам показую, як тут люди проживають, а не відпочивають. Відпочивати і проживати – це трошки різний контент.
Далі, давайте ми з вами пройдемось вуличками. Я вам просто покажу е, містечко, в якому я проживаю. Країна Бельгія, містечко Жодонь. Тут говорять французькою мовою. Більшинство людей. І англійською також, я чула, говорять. <coughs> Полетіли. Полетіли, я вам зроблю невеличкий огляд просто е- будинків. Так як сьогодні вихідний день, більшість магазинів закрита. Е- і, виходить, вчора, в суботу, в неділю і в понеділок е, люди всі відпочивають, бо в понеділок День Бельгії. Будуть е, гуляння, покажу вам трішки гуляння. Ну, я так сніму, покажу і вставлю другу музику, щоб не нарушити авторські права. Полетіли дивитися місто. Давайте зайдемо <clears throat> в одну із вуличок. Так, це, по-моєму, школа е, підліткова. Підліткова школа. І далі ми попадаємо в обичну просту вулич, вуличку. <clears throat> Краєвиди дуже гарні. Дома построєні в таких, знаєте, як старовинних стилях. Що я можу сказати? Була в Брюсселі, там багато на домах сонячних панелей. <clears throat> Тут на будинки я не дуже звертала уваги. В принципі, якщо попадаєте в обичну вуличку, бачите, людей немає. Ви одразу будете задавати питання, а де люди? Я вам скажу, сьогодні неділя, і вони відпочивають, он чути музику, також гуляння проїсходять. Сьогодні в нас працював один. Ну, заправки працюють самообслуговування, ви можете налити собі дизель, але купити там на заправках ви нічого не зможете. <clears throat> Головне, як би вам сказати, тихеньке містечко, тут є школи, садочки, комуни. І, е, як би вам сказати, мені воно дуже сподобалося. І якщо ви запитаєте, чи хочу я тут залишитися жити далі, якщо я буду розуміти мову і зможу з людьми спілкуватися, в принципі, да. Жоден бельгієць до мене не поставився з неповагою. Я, бува, перепрошувала людину. Ух ти, як сонце попадає, зараз трошечки перейдемо в тіньочок.
Перепрошувала, включала переводчик і е, задавала деякі питання. То мені, знаєте, як з повагою, е, їх все цікавить. Вони відповідали, запитували, звідки я. І е, доволі вічливі люди, з якими легко знаходити спільну мову е, і спілкуватися навіть через переводчик. Е, саме головне, е, я вважаю, це подолати. Знаєте, в нас є така, якби трошечки зупиночка в цьому, е, язиковий бар'єр. Як тільки це случиться, е, ну, зроблять мені документи по карту А, е, я... <clears throat> Да, машина на бензині поїхала, переб'ю, звісно. Е, я зможу записатися на курси. Отак от. Зараз ще пройдемо центральною вуличкою трішки. Покажу вам такі будинки гарні, гарна архітектура. Пишуть на по поводу бур'янів. Ви не розумієте. Це ландшафтний дизайн. Ви не можете зрозуміти. Це не дуже важно. В цій країні це не важливо. Важливо гарне ставлення і саме головне фінансове становище. Що я вам можу сказати? Тут прожиточний мінімум дозволяє оплачувати житло і купувати в магазині те, що ви собі захочете. <clears throat> Допомогу я ще не отримала, ну, маю надію, як тільки зробляться документи, я її отримаю. Не треба мені писати, що я сюди приїхала е, по соціальні виплати. Ні, я сюди приїхала не по соціальні виплати, я вам однозначно можу сказати. Я приїхала сюди е, трішки по іншій причині. Я взяла з собою диплом. Зараз перейду, підождіть. Я взяла з собою диплом і хочу його підтвердити. Так, трішки переб'ємося. Оце румунський магазин, де можна купити гречку. Єдина заправка, яка працює сьогодні. Так, почекаємо, почекаємо. Надо тут переходити тільки по світлофорам. <clears throat> Е, Це процес, що я вам скажу по поводу освіти. Процес е, цей доволі тяжкий. І він, ну, е, він не буде проходити одним днем, або два дня, або місяць. Це може зайняти е, рік. Я думаю, це займе у мене десь рік. Е, вивчити мову, підтвердити це все, а потім іти ку- працювати. Е, по- Працювати потрібно. А так як у мене ще вік дозволяє, я думаю, п'ятнадцять років відпрацювати і можна отримати їхню пенсію. І це фінансова стабільність. Не звертайте увагу, цей мусор потім забирають, це виносять, е, сортують. Тут по поводу сортировки сміття є пластик, є папір і також е, ті відходи, ну, їда, е, стекло. Стекло можна, є спеціальні баки, я вам потім їх покажу, е, там, де потрібно виносити стекло. Здавати бутилки, банки, ну, походу, без кришок. От куди здавати кришки, я так і не зрозуміла. Но у мене ще такого немає, в принципі, дві баночки є, а насчет кришечок я спрошу. Оце так. По вулиці стоять камери. Дивіться, ви сюди приїхали, якщо вам дали тимчасовий захист, <clears throat> вас зареєстрували, на вас відкрили справу. І виходить, що за кожним вашим кроком слідкують. Е, <clears throat> Живіть по правилам, живіть по їхнім законам. Тут е, немає такого, як, знаєте, то розказують в Германії, е, хочеш гулять, хочеш гуль... якщо хочеш прогулятися, іди гуляй, ніхто тебе не закриває. Знаєте, як ото дев'ять годин чи десять годин тишина, спокойствие, шум, гам. Ну, люди проживають своє життя так, як вони тут хочуть. О, вон наверху на криші сонячні панелі. Ще одна із тихих вуличок. Далі <clears throat> ще вам покажу. Тут не одна вулиця Жодонь. А, спокійне, гарне містечко. Багато тут молодіжі е, і е, людей літнього віку. З собачкою людина прогулюється. Е, Всі відпочивають, всі проживають так, як вони вважають за потрібне. По-моєму, тут є три школи, і мені говорили, що також є технікум. А якщо ти закінчуєш школу, чи в технікум можна поступити. Ну, з освітою я ще трішечки-трішечки е, путаю, путаю ці моменти.
Оце такі вулички. Ходимо по світофорам, переходимо по зебрі, повага. Просто прекрасно. Зараз вам покажу трішки, ми вечором підемо на ті атракціони, <clears throat> там, де є масове, сьогодні будуть масові, масове гуляння, відпочинок. Дойду до зебри, потім перейду там. По поводу <clears throat> заборів. От такі у них забори. Доволі нормальні. Ну, що не так? Це квіти, це не бур'ян. Це квіти, дивіться, які жовтенькі, хороші. Кому що не нравиться? Бур'яни. Кожного бур'ян – це різне е, поняття. Так, трішки пройшла. Дивіться, тут чим проще відносишся ти до життя і чим проще ти відносишся до свого зовнішнього вигляду, е, тим тобі легше. Е, Люди вдіваються тут по-різному. От зупинки такі, також якийсь будинок. М? Гляньте, як зроблено. Красива природа. Заборів тут ні в кого немає. Я думала, і шторів на вікнах немає, але штори є, тому що якщо сонячна сторона, то дуже жарко. Погода тут змінюється. З утра прийш... я проснулась, було пасмурно, дуже жарко. Зараз, потім прийшов дождик, потім дождик, потім був вітер. Потім вітер утих, зараз стала тиха погода. Це так. От бачите, які забори. Забори зроблені по, з допомогою квітів. Це теж якась, якісь такі гарні рослинки. Зараз ми повернемо в іншу сторону, <clears throat> наліво, і там буде зона відпочинку, масові гуляння. Я трішки вам покажу. По поводу блогерства. Блогерство. Запитала я у жителів, які тут проживають, бельгійців, це творчість, а творчість вони підтримують. Спорт, творчість – це плюс. Це плюс. Якщо людина підійде і скаже, що вона проти, то ілі поінтересується, ви поясните, то вона завжди вам скаже, що е, ви скажете, що ви блогер, тут не буде ніякого етого, ніхто не нападе, поліцію не визовуть, і так як у нас, не будуть на вас даже кричати. Тут йдеш ти з телефоном, розмовляєш, щось розказуєш, на тебе навіть ніхто не звертає уваги. Все.
Так. Зараз покажу, як це підготовка йде днем. Потихоньку люди сходяться. Е, музика буде, звісно, трошки грати. Зараз поки людей немає. А потім, якщо в мене вийде, то і ввечері покажу. О, якісь надписи. Ну, це треба читати і з переводчиком. Ну, я вам так показую, розказую. Ой-ой-ой, велосипеди припарковані. Там в білій палатці отій дальній дискотека. Гляньте, як класно небо зроблене. М, яка краса неймовірна. Запустяться атракціони. Вечором воно буде набагато все яскравіше і красивіше. У нас зараз пів дев'ятої вечора, темніє в нас десь в десять. Подивіться, яка неймовірна краса, бачите? М? Можна посмакувати різними смаколиками. Такі смаколики, вафлі, мабуть, ще глянемо, які готують, бачите?
On les emballe? Euh, oui, je veux bien. Euh, messieurs, dames, c'est mieux par
М? Тільки-тільки все йде в процесі приготовки. І пройдемо там трішки далі, пройдусь. Ну, а потім покажу е, більш вечора. Так, що тут у нас по дитячим атракціонам? Цікаво вообще. Надо трошки, знаєте як, я вже е, півтори місяці тут е, і потрібно трі, трошки адаптуватися. От. Бачите, як супер просто. Можна посмакувати різними бургерами. Може, музику наложу, щоб не нарушили авторські права. Всі смаколики тут. Переводимо. Ух ти, які бургери. Ну, їсти я не буду, я буду тільки відпочивати. Це треба буде перевести, що тут. Тут, мабуть, всіх, всіх, всіх запрошують. Подивіться, яка неймовірна краса. М? Турції, знаєш, як мечеть. Та ми ж хотіли поїхати, ну воно ж, ти ж поняв.
Ah, bah, c'est bien ça. Qu'est-ce qu'ils annoncent? C'est déjà les lumières. C'est déjà ça. Hein? Ouais. T'as déjà été?